Панове, привіт! Останнє відео на моєму каналі було аж п'ять днів тому, і це не типово для мене, але хто слідкує не лише за моїми YouTube та Twitch каналами, а, наприклад, і за Інстаграмом, той знає, що в моїй сім'ї відбулася світла подія. Маємо другу дитинку, цього разу донечка. Ну і ці приємні клопоти забрали трохи часу, ви розумієте, але зараз я повернувся, і тим часом і ей натворила із цими шейпшифтерами такого, що хрін з ними, зіграємо. Мануель Нойер на позиції нападника. І Петер Чех в ес бе че теж на позиції нападника. Здуріти можна. Разом з ними було ще пару голкіперів, яких можна було би взяти, але ці найцікавіші. Ну і, власне, я їх закинув собі у склад. Як вони грають, зараз побачите. А тим часом акція з кіберпанком на Фавбеті, де ми граючи могли допомагати зе ес у, підходить до свого завершення. Але з'являється нова класна пропозиція, а саме до десяти тисяч гривень бонусу на перший депозит. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів!
Перемога вже близько, а за нею відновлення. Щоб допомогти воїнам адаптуватися до нового життя, у твоїй останній місії збираємо на біопротезування для них. Проходь квести та рівні, а за це розіграш гаджетів наприкінці промо. З тобою було приємно мати справу. Залишайся у грі з Фавбет, гравець.
Діабі, що був, що не було. Я думаю, він хоча б Тео ще бустане трішечки, але не бустанув. Ну тоді буде так. п'ять або десять. Ага. Але дякую за інформацію. О! О! То є лайк. То при тому, що я спочатку навіть на секунду провтикав. Бо чисто так собі на чилі вже і не вірив, що хтось поставить дешевше. п'ятсот сорок чотири. Ну що ж, Петер Чех. дев'яносто четвертий рейтинг. Нападник Петер Чех. п'ять на фінтах. чотири на неробочій нозі. Зараз буде ball roll scoop turn від Чеха. Outside foot shot. Фернандо Торрес вісімдесят шостий, Холланд рарний, там рарний пів команди. Йой, та це ж має бути easy game. Ось він Чех, перший номер. <laughs> Його шолом дуже ефектно дивиться і нагадує мені голкіпера. Оу! Ого-го-го-го! Так от нагадує мені Чех, а голкіпера, якщо я не помиляюсь, на Квідичі, хто Гаррі Поттера дивився. Там голкіпери теж були в таких шоломах. Ой-ой-ой-ой-ой, Мануель Нойер, який стрибок! Хо-хо-хо. Перший і одинадцятий номери моєї команди будуть зараз куражитися.
Але Нойер гатить. Варто було мені від гри відлучитися на кілька днів, як Нойер з Чехом почали грати в атаці ще й так, що мені не захочеться їх зараз замінити. Ей. Але прийти то... Боже мій, Петр Чех! Який удар, який гол! Вася Бісіклета аплодує стоячи. Вау! Правою ще й дав. Я спочатку думав, як він зараз бити головою буде, бо м'яч так летів гарно, що все йшло до того, що бити він буде. А він вирішив ось так виконати. І в суперника є Роналдо, а Чех просто сміється з того Роналду, розумієте?
Уля-ля.
Нойєр і Чех. Що, Роналдо, як справи? Мені здається, тебе декласують, Роналдо. Ой, добре, Бекер. Оу, Нойер. Далеко дали йому зайти. Ну, в контролі м'яча от і Нойер, і Чех все-таки відчувається, що анімації вони були створені не для гри е, нападниками, але стати такі, що рухаються вони все одно. Вау, Чех, прекрасна передача, то точно не Де Брюйне. Нойер, удар! Вандерсар. Угу. Вау! Вау! Голкіпери, що ви робите? <laughs> Нойер схаменися головою, що й добивають ворота. Один-два, перший пропущений гол на сьогодні, по-моєму. Дуже добре Коман розкрутив і в кінці, і в самому кінці. Я вирішив бити ближній кут, бо побачив, що голкіпера смикнув суперник. Ой, оце от дивна обробка м'яча Комана. Такі дурниці, зазвичай, стаються тільки тоді, коли сервер пливе. Чисто приймав і якби в буци свої наклав. М'яч віддав і з того гол пропущений. Отак от, раз, два і вже на. Нойер гарно. Коман! Коман! Шикарний зелений таймінг і Коман. Чех в суперника є теж. Чех проти чеха. Дербі чехів. Боже, яка дурня з рикошетом зайшла. Що за сором? Яку я не збираюсь інтегрувати в картинку стріма.
Овайран один один. А. Ні. Гохсар. Ой, гарно. Бу. Ох, Тер Штеген. Ван Персі виконав, тільки від воріт. А отак. Ой, файнезний в дотик. І Чех. О, Петер Чех головою. Хо-хо-хо, який гол. Який гол, він аж в сітці застряг з того всього. Вау! Як він підлетів. Є летючий голландець, а є просто летючий чех. І то мій Петер. Добре. Ой-ой-ой, Нойер, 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 Ману, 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 Ману. Що там таке? Яку ти частину тіла зіграв, пес? Щось там реф зафіксував, але точно не руку, напевно, якийсь поштовх в спину комусь. Мене Кевін Де Брюйне в нього краще буде стати для удара, а що ми якось тут підчаклуємо трішечки. І тоді Кевін прямий удар. Ай, поперечина. І отак. Ой, файний рикошет, і там буде, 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 Овайран зупинився. Що він зробив п'яткою, господи? Ви бачили ту передачу? Я просто в шоці. Фізика вийшла з чату. Я ще такого не бачу. Різне вже бачу в цій грі, але такого ще ні. Чех, покарай. О, біжи! Біжи! Гопа! Бляха. Але вимахнувся. Ха-ха! Домінація! три один. Тому той маневр був дуже важливим. Чех! Чех продавився! Нойер віддав Ману! Го-го-го, якби він то забив, я вийшов з матчу сам. Мануель Нойєр показує Тер Штегену, що коли Ману відновиться після травми, Тер Штеген буде номером два в збірній. Оу. З'їж його, Лекруа. Ой-ой-ой, як зіграв. Іди в сраку, реф, просто йди в сраку. Я зіграв чисто. Отак от, бо пенальті не було. Бабка доказала. Пішли, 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 і можна. Опа, команд, добивай. Добивай його, коман... Ком... Команелло. Оу, кінець. О, Левандовський і Франковський. Файнезно. Овайран так спокійно собі. Ой-ой-ой, як добре дав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, небезпечна ситуація, небезпечна ситуація. І це сейв, а не капітуляція, добре.
І можна Нойер. О, ло-ло-ло-ло-ло-ло-ло. Ой-ой-ой, і перекинь.
Nice.
О, то саме ото відчуття, коли ти тако летиш і просто понюхав той м'яч, але влетів все одно в ворота гол. Ото я так люблю, та ти що. Емоційний гол. Не просто натиснув кнопку удару і воно полетіло туди ракетою, а саме отак от. Дати відчути ту надію, що а, може сейф? І ні, не буде сейф, гол. Добре, гарний відскок. О боже, Вайран! Ти головою вниз там пішов. Чех, дай шолом Вайрану. О-оу. Ну курва, ну я зіграв як. Ну, я... а, погано, просто погано. І Чех! І Чех! І Чех! Ха-ха-ха! До побачення! Петр Чех познущався. Бляха, мені ер дев'ять стільки емоцій не давав, коли я брав його прайм, як Чех дає. Як то так, не розумію. Come on. Ой, рарний ареола, та ти що? А всі решта цікавіші значно. Що, типу, Америку не беруть, бо вони хокей і баскетбол. О, без офсайду. Дальнє. Передумав, сам. Добре, Нойер! Мануель! І чудесно Нойер зіграв, просто чудово. Команда, Чеха, Чех, Чех, о, Вайран. А курва ніхто! А чого я не можу переключитися, як я тисну ел один чи п'ять разів, ну? Ну то там просто Вайрану забігти в порожні ворота з м'ячем, ну курвисько. Гол. Шикарно, Нойер. І це гол. Господи! Але Нойера передача була шикарна. Якби зараз Де Брюйне ще влучив, то би був екстаз. Мені здавалося, що зараз дальня дев'ятка якраз буде. Оу. Ого-го-го. Ой-ой-ой-ой-ой, яка ще тут зараз у нас пішла анімація святкування. Петер Чех! Номер один. Чех тут є. Чех тут є теж.
Ого-го, офсайд. Ну ніяк не було офсайду в Пеле, серйозно. Розцикав, до речі, до цього удару перед Пеле гарно. Так. Так. І, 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 і вистояв. І заб'ємо. Такий чисто культурний finesse shot. Ну а як же, а як же. Добре. Дуже добре. І плюс один гол для Чеха і Речкує Сіті. Ось такі от тут хлопці. Ой-ой-ой. О, Чех! Що? А як він там вистояв сам і ще відштовхнув суперника? Що це таке? Я думав, він падає і все, епізод заграний. Та вони ненормальні. О, нарешті ти промахнувся, Нойер. Нарешті, хоча б один раз ти промахнувся. Бо ви просто скажені. Мені на Кейна тепер незручно дивитися, коли є такі Нойер і Чех, тому що в них є п'ять на фінтах, Кейна нема. То страшне. Мануель Нойер два нуль. Не найтехнічніші в плані контролю м'яча. Лівим стіком крутитися вони трохи як дурники, але якщо покластись на їхню гру корпусом там і просто десь фінтанути, то на переступах з ними дуже добре можна йти. Страшна машина. Мануель Нойер, як він зараз гарно так от смикнувся, бачив? Ага. Останній матч на сьогодні. Рафаель Леао, червоний Девід Вератті. О-оу. Але ж, але ж розігнав вдало. Вандерсар, дякую. Угу. О, який пас. Як? Ой! Бляха, я настільки зараз був в захваті і в шоці, що аж загубився і не знав, що сказати і що робити. Як там Петр Чех обробив м'яч, я в шоці. На такій швидкості такий ер один пас. Як він обкрутився? То було нерЕАльно круто. <laughs> Гол. А-а-а-а-а. А! А-ла-ла-ла-ла-ла, пощастило. Дякуємо, стійка за нас в цьому епізоді. Зупиніть Чеха. Зупиніть Чеха хто-небудь. Чех несеться. Чех забиває, йому просто байдуже, хто грає проти нього. Чех. Неймовірний просто Петр Чех. Чех скажений. І Нойер теж. Дуже дякую.
Ну, шейпшифтера. Є, я не бачив промо карточок дуже давно. Ясно. Хоча, якщо тут високий рейтинг, то, можливо, шейпшифтер за ним сховається всередині. Таке бувало раніше. Тоні Крос. Ні, нема дублікатом, теж нема. Петер Чех, десять матчів, п'ятнадцять голів і п'ять асистів. Нойер, чотирнадцять голів і тринадцять асистів. Неймовірна просто пара фанова. Рве. Ну, єдиний мінус — це анімації, бо вони такі тупенькі, бо видно, що голкіпер, ну, або просто якийсь там, не знаю, центральний захисник умовно, і він на м'ячі такий важко рухається. Але за рахунок переступів вони починають швидко розкручуватися, і там е- скоптьорний, болрол скоптьорність, це все. Еластико якесь, е, фінти вони крутять добряче. Ось таким чином я пройшовся по плей-оффу Champions. І ви знаєте, було б непогано, якщо б через кілька днів ці картки, де голкіпери не у воротах, а десь польові гравці, зникли якось з гри, як це було з картками World Cup, наприклад. Пам'ятаєте, такі бордовенькі були на таймері. Тому що, ну, зараз трохи посміятися, весело кілька днів, окей. Але через тиждень, я думаю, набридне і навіть, можливо, почне замахувати. Що ви думаєте на рахунок голкіперів Чеха, Нойера і так далі на позиціях польових гравців? Чи вони не бісять вас, якщо ви зустрічаєте в складах суперників? Як і завжди, вдячний вам за увагу. Якщо відео сподобалось, не забувайте поставити лайк. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.